А зараз я хочу вам показати сюжет для тих, хто спішить, для тих, хто має перекуси, для тих, хто відправляє дітей в школу або десь на якісь заняття і треба їм щось дати з'їсти. Я хочу вам показати кілька бутербродів, які, я думаю, сподобаються любителям швидкої їди і дітям, які останнім часом все більше і більше подобають різні хот-доги та інші штуки. Я хочу зробити чотири різного виду бутерброди, і це займе значний час. Але ви можете зробити вже один, і це буде п'ять-сім хвилин. Для початку один з бутербродів я хочу зробити з курятиною. І ми її посмажимо, а зараз ми підготуємо для смаження, посолимо і поперчимо. Викладаємо це філе куряче, звичайне. Тим часом ми ж повинні підготувати хліб для наших бутербродів. Я придбав оці булочки, називаються рогаліки. І ми їх розрізаємо, давайте отак збоку розріжемо, не доходячи до кінця і до того краю теж не доходячи. Ну отак. А тепер розкриваємо і виймаємо звідтіля м'якиш. У нас є вже основа, бачите, для бутерброда. А це називається багет. Да? Я взяв, подрізав кусочок багета і зробив, вийняв з його теж м'якиш. Зараз ми з іншого кінця виймемо м'якиш. Наш швидкісний час, коли треба всюди встигнути. Мені, чесно кажучи, жаль, що зараз все більше і більше людей віддає перевагу якимсь фуд-стріт або фастфуд, англійськими словами. Тобто або вулична їжа, або швидка їжа. Це погано для шлунку, погано і погано для самопочуття. Ну, але такий час, нічого не зробиш. Давайте туди вкинемо сосиски до куриці. Хай трохи присмажаться. Давайте ще раз перевернемо. Ще будемо готувати начинки, інші додатки. Так, огірочок солоний поріжемо на четвертинки. Більший огірок, а менший може на половинки. Так. Сосиски посмажились, і ми їх забираємо. Почнемо готувати бутерброди. Давайте один бутерброд зробимо з сосисками. Кладемо сосисочку сюди. От у нас тут підсмажена картопелька. Давайте картопельку покладемо.
Ось у нас є цибуля, вона у нас трохи підмаринована. Цибулька. Додамо ще огірочок. І що смакує до сосиски? Ну, давайте кетчуп. Так, ну у нас вже один бутерброд готовий. Покладемо його сюди. А ми робимо наступний бутерброд. Давайте наступний бутерброд зробимо з яйцем. Відварене, вкруту відварене яйце. Додамо, у нас є білий соус. Ну, він, яйце все таке суховате, а він додасть смаку і зробить не таким сухим наш бутерброд. І давайте також мариновану цибульку. Та що тут трохи осталося яйця, давайте її вкинемо. А що робить наша курка? О, вона вже присмажилася як треба. Зараз ще трохи.